І так, діти, давайте. Діти, давайте садитесь вже урок. Діти, давайте сідайте, вже дзвоник. Да, вже дзвоник прозвенів. Давайте діставати зошити, значить, з української мови, ну, які у нас, перший урок української мови. І записуємо тему. Пишіть. Записуйте, да. Пишіть. 7 квітня, класна робота. 7 квітня. У нас 7 квітня. 7 квітня, класна робота. Пишіть. Записуйте число, да, яке там сьогодні день. 7 квітня, класна робота. 7 апреля, так, класна робота. Зошити з української мови другого Б класу. Достали, да? Вівторок 2015 года, или так, 7 апреля. Понедельник. 2025. Хорошо. Дістали зошити? 7 квітня 2015 року. Вівторок 2025 року, понеділок. Да, дістали. Тоді пишіть, що ви сидите. А ну не сидіть, урок іде. Я же вчитель. Так? Значить, а ви ж знаєте, а ви ж записували, да, в щоденнику. Константин Ігорович Майорович. Пише. Тема у нас, как бы, тема займенники, іменники і прикметники. Пишемо в дужках розділити, да? Отак от. Так, я вам буду диктувати, діти, а ви записуєте, вам скільки вам же ж по 8-9 років, що ж ви? Вам скоро 10 років. Вам скоро 10 лет будет, по 8-9. Хорошо. Да-да. Ну, хорошо, давай, давайте, я диктую, а ви записуйте. Сей Константин, сей хлопчик Константин поїхав у магазин. Константин поїхав у магазин. Він придбав там собі фрукти. Він там придбав собі фрукти, він купив собі банани. Він купив пепсі-колу. Записуйте. Записуйте, він купив, значить, пепсі-колу. За 500 гривень. Так, пишіть. За 500 гривень. За 500 гривень.
І потім він зустрівся, він через 25 хвилин зустрівся з 12-річною дівчиною Настю. Да. Потім вони пішли купатися у Голосіївський парк. Купатися, купатися. Всі записали, купатися у Голосіївський парк. Хорошо. А так, Константин. Так, Константин, чекай. Іван, чого ти не пишеш? Іван. Іван, а ну пиши быстро, чого ти не пишеш? Іван, а ну записуй, чого ти не пишеш? Я ж два тобі поставлю, якщо ти нічого не написав. Вже сколько? 20 минут урока йде. 20 хвилин уроку, де ти нічого не записав. А ну пиши. Константин, пиши, кому сказали. Пиши, кому сказав. Пиши, кому я говорю, кому я сказав. Перед тобою. Пиши, бляха-муха. Що ти? Пиши. Пиши тему. Що ти не пишеш? Чого ти не пишеш? Так, а ну не деріться. А ну не драться. Так. Так, заспокоїлись. Так. Антоний Михайлович, заспокоїлись. А ну ж, швидко сідайте. Бо ж я з директора пойду викличу. Ну, не бийтеся, не можна битися на уроці. Вона зараз урок іде, скільки там 10-30 годин, вже ж їдальню треба йти. Ще 10 хвилин. А ну давайте. Урок вже закінчився. А ну, як ти? А ну, Богдан, как ти тут написав? Хорошо. Богдан, ти молодець. 12 ставлю. А Максим 2. Ти нічого не написав. На урок. Давайте. Урок вже закінчився. Відкривайте щоденник, а я запишу вам домашнє завдання. Ну, тут, значить, домашнє завдання, вправа 278 и 280. Две вправи вам нужно сделать. Вот так вот. Про продолжение этого десятилетнего Константина. Про продовження свого десятирічного Константина. Ну, він там далі поїхав на день народження. Ну, ви там запишете, да.
Ну, пишіть, записуйте, зараз я вам скажу. Записуйте на середу, 9 квітня. На 4 квітня 2015 року. На середу 9 квітня 2025 року. Записуйте там третій урок, отак от. Українська мова. Записуйте, да. Хорошо. І пішли в їдальню, бо урок вже закінчився. Пішли в їдальню. Максим, вставай, їсти треба. Ми йдемо з дітьми в їдальню. А ну, діти, давайте схопіть за руку Максима і давайте. Приведіть його к нам. Діти, давайте. Ваша черга. Хто сьогодні? Максим черговий. Максим, ти сьогодні черговий. Максим, ти сьогодні ще ми главный з тобою, очередной. Максим, ти сьогодні главный. Хто еду получает? Хто еду получает? Гречка, да. Хорошо. Максим, ти черговий. Іди давай. Сегодня давай, давай. Да, треба ж поїсти, ви ж скільки годин не їли. Ви вдома тільки вас мами та батьки накормили там, мами та папи. А хто, Максим? Тебе що, батько кормив? Хорошо. Тебе папа кормил, отец. А тебе? А Антон, ты, а Богдан, ты что, тебе мама кормила? Хорошо. Тебе кормила. А давайте швиденько їсти до 20, швиденько їжте 20 хвилин до четвертого уроку математики. Урок починається в 11:00. 11:00. Ну все, діти, пішли в клас. Пошли, пошли в класс. Поели? Идем, идем в 103 кабинет. В класс. 103. Вот тут 103 кабинет. Хорошо. А ну, сейчас я вам. А ну, дети, идите в туалет и принесите мне чайник. А ну, дети, идите в туалет и принесите воды с чаем. Хочется чай попить. Ну, жара потому что. Чая, воды надо. Я жду вас, дети. Я жду вас. Я чекаю вас, дети. Ну що ви так довго? А, понятно. Я сейчас маму позову. Ага, де?
Так, Богдан, я тебе пишу сьогодні зауваження. Погана поведінка на уроці. Не слухав вчителя, їв, кричив все на уроці. Бігав туди-сюди, кричав. Не слухав вчителя. В классе закрою. Да, хорошо. В классе, дети, вы понятно. А ну да. Что? Ага, когда? А что у вас там был? А что там Гриша сделал? А Гриша той повесил на парту. Иван, значит, Максим Леонидович Иванов, да? У вас там что? Константин в 105 кабинете. Кинул на вас голову, что сейчас и... Ай-яй-яй, какой плохой мальчик. Надо родителям пожалуйста. Так, а ну не підслуховуйте, що ми... А ну, діти, не підслуховуйте, що ми вчителями там розмовляємо. Який додому, який додому? Ще два уроки у вас. Потім додому підете. Що ви так швидко? День ще не закінчився шкільний. Батьки прийдуть забирати вас тільки після п'ятого уроку. Пока почти после пятого урока, хорошо. Ні? Діти, хорошо. Так, діти, давайте прощатися. До побачення. Шкільний день закінчив. Що, Іван, а що, ви його мать? Хорошо, ви його мать, мама. Хорошо. Іван, іди попрощайся зі мною. Іван, іди зі мною попрощайся. Скажи вчителю мені до побачення. Іван, до побачення, скажи до побачення. Молодець, іди додому. Тебе там мати ой, так, що ви його там? Ви хочете літні канікули, та ще ж місяць, діти. Діти, ще далеко. Ще квітень місяць, ще, да. До кінця навчального року ще місяць, ще довго, ще далеко. Що ви назвляєтеся? А то не будете бачитись з червня до вересня, так, хотів сказати листопада, ну, з червня до вересня, так. Ви же ж в третій клас підете. Домой.